Доброго, щедрого, теплого, як на сьогодні жіночого вечора. Насамперед, сьогодні не просто вихідний день, сьогодні не просто ефір, сьогодні не просто так поєднані кілька тем. Праматір, пращури, пра-пра-бабця, пра-пра-дідо, пра момент у чому? Все починається з малого. Все має свій початок, має своє продовження. Моє існування почалося з існування моїх батьків. Існує мама, існує тато, а сьогодні День матері. Знаєте, такий спірний е, аспект. Чому спірний? Ні без мами, ні без батька би цього не було. Є і День батька, є і День матері. Але матінка земля, матінка батьківщина, це все можна гратися в слова. Мій посил сьогодні тільки один. Цінуйте. Цінуйте життя, себе в житті, себе у житті інших людей, котрі вам близькі. Шануйте тих, хто дав вам життя. Шануйте не тільки просто батьків. Шануйте все, чим заповнюється ваше життя. Частинка перша із трилогії ефірів сьогодні не просто так має назву «Заплануй собі у себе своє життя». Я буквально кілька хвилин повернулася з подорожі. Своєї рідної, але подорожі. Ще вчора вранці я не знала. Ще вчора в обід вже були плани. Вже вчора приблизно сформувалися приблизні плани на ці вихідні. Але як показує мій досвід, як показує мій сценарій мого життя, я можу планувати одне, по дорозі може бути корекція в іншому, через п'ять хвилин щось може змінитися, але план попередній все одно має бути. Хтось колись про вас подумав. Хтось колись привів вас у це життя. У це життя привели і ви когось. По великому рахунку, якщо розібратися, це є план.
Але він такий першопочатковий. Далі відбувається корекція. Далі відбуваються ті всі події, котрі будуть закладати канву вашого життя. Але знаєте, що я навіть сьогодні усвідомила, кілька хвилин назад, повернувшись додому? Я неймовірно вдячна Всесвіту, життю, батькам, всіх тих людей, котрі були до мене дотичні і будуть дотичними. Але насамперед я завдячую собі за те, що мені хватає сили, духу, смілості, креативу, нестандартності проживати своє життя смачно, яскраво, кольорово. Риба, ліс, друзі, знайомі, консультації. Це не повний перелік того, що заповняє моє життя. Але пройшов певний час після навчання, після роботи, після роботи в творчій сфері, де неодноразово я задавала собі питання, а чи туди я йду і чи це я хочу? І маю точно вам сказати, що життя у мене абсолютно не скучне. Якщо зранку планується одне, через годину може фантастично змінитися все інше. Але в більшості випадків вже на даний момент це в дійсності той формат, котрий мені близький, притаманний, смачний. Мені кайфово, навіть коли я працюю багато, чи консультую багато, чи приймаю багато, чи втомлююсь фізично або ментально, це все про те, що це мій шлях. Як зазвичай відбувається в житті? У нас у житті мільйон радників. І, як то кажуть, всяк дятел буде хвалити свій сук і так далі. Правда і неправда. У вас є вибір. Слухати чи не слухати, спробувати чи не спробувати, запланувати, не запланувати, повчитися, не повчитися, взяти досвід, не взяти досвід. І ще один такий момент, мене сьогодні вітали з Днем Матері. І знаєте, мене так специфічно, своєрідно тригернула така цитата. Хай наші діти будуть нам тільки в радість і роблять тільки класні вчинки, котрі класні тільки нам. А у мене зразу вже питання, це вже зараз у мене питання. А що робити з тими вчинками, коли вони не ок? Ну, я так умовно. То як, вони перестануть бути нашими дітьми? Вони перестануть нас радувати?
В житті нема лише білого і чорного. В житті нема лише хороше і нехороше. Я навіть давала тему з приводу цього ефіру е- «Сфальшована цнота». Кому цікаво, передивіться, там дуже багато матеріалу я давала з приводу цієї теми. Але суть сьогоднішнього запиту і інформації по ефіру – заплануй собі у себе своє життя. Про що це? Якщо у вас є особистісний план з приводу себе, з приводу свого розвитку, з приводу свого здоров'я, з приводу того, що вас надихає, з приводу того, що вас розважає, з приводу того, що вас наповняє. Саме цим я займалася ці два дні. Проміж того, я в дійсності працювала. Але мені вже, слава Богу, вдається поєднувати ці кілька аспектів і консультування, і остеопатію, і знайомства, і контакти, і довіру. Мені дійсно були раді там, де була я. Як кажуть на Закарпатті, мене забрали, привезли, бавили, були уважні до мене, склали розважальний формат. І не тому, що лише я просто Полянська, тому що я працюю, я віддаю, я не тільки беру, я і віддаю. А коли ви чесно, щедро ділитеся своїми знаннями, своїми талантами, своїми ідеями, озвучуєте їх у певних колах. Знаєте, як я часто чула на свою адресу? Полянська, ти така і цілий список. Ой, не розганяйся, бо це в тебе не вийде. Ой, не додумуй собі, не придумуй собі, це не вийде, то не вийде, це не вийде, це не получиться. Успокійся. Хто много мріє і так. Я можу дуже довго на цю тему говорити. І були моменти, де я зустрічала специфічне своє безсилля. Я зустрічалася із підставами всім він. Це буде. Я не зустрічала вигладжених долей. Я не зустрічала ідеальних прожитих сценаріїв. Я не зустрічала, хіба що брешуть. А люди мають звичку брехати дуже багато. Притворятися, гратися, створювати е, картинку.
Я горджуся вже тим, що я, як мені, до речі, говорять і підтверджують, я відповідаю і духовній складовій внутрішнього світу, і візуальній складовій цього внутрішнього світу. Вчора я весь день майже працювала, сьогодні я вже майже відпочивала, але проміж тим була дуже одна класна, крута, цікава консультація. Як працює екстрасенсорика інколи? Є ситуація, є відповідні люди, і картинка, і я не можу пройти мимо. На мій запит, на моє побажання, на мою пропозицію, на мою інформацію, панянка своєрідно з поваги до мене, тому що вона почула, що я сьогодні не працюю і не консультую, вона сказала: ні-ні-ні, ви відпочиваєте. Через певний час відбулися трансформації. Це настільки була глибока інформація, рекомендація, консультація і пропрацювання автоматично, що через сорок п'ять хвилин ви б цю людину не впізнали. Дослівно. Господи, як камінь з душі. Мені стало краще, мені стало легше. Та, я їхала відпочивати сьогодні. Та, був план, була корекція, були зміни. План я собі запланувала, він був першопочатковим. Через дві години він змінився, через півтори години він ще змінився. І раніше мене це неймовірно дратувало, коли щось виходило з-під мого контролю. Або щось йшло не так. Але повірте мені, коли ви довіряєте Всевишньому, ви довіряєте собі, процесу, навіть коли він не зовсім контактно коректний, як закладається початку, але у вас є тверда віра і прийняття, відбуваються чудеса. Чому важливо планувати і чому важливо бути дуже гнучким? Мені, як остеопату, це неймовірно, абсолютно і фізіологічно, і ментально. Я дуже часто це говорю. Будьте гнучкі. Дали слово, маєте його видозмінити. Якщо ви пообіцяли, зробіть, не зможете зробити, відкоректуйте це. План все одно має бути. У будь-якій сфері план важливий. І вишенька на торті.
Особливо будьте уважні з тими, котрі вам говорять, що у вас нічого не вийде. Це перевірка. Особливо кажіть тим, котрі вам кажуть, що ви вже стара, чи ще молода, чи вам уже пізно, чи вам уже по полудню. Особливо будьте уважні з цими людьми. Вони всі, абсолютно всі говорять зі свого вікна. А воно може бути вузьким для вас. У мене може бути широке вікно бачення. У цієї людини може бути, я його колись обізвала, по-російськи воно звучить кусочне бачення. Людина бачить тільки кут, вона не бачить всієї картинки, вона вас не знає. Вони вас міряють по своїм лекалам. Вони намагаються засунути вас у свою рамку, інакше вони вас ну, не можуть зрозуміти. Найчастіше це відбувається того, що вам занижають самоцінність, щоб ви були на одному рівні з тими людьми. Будьте уважні до себе. Бо коли у вас є ваш план, у вас є запланований ваш розвиток, по великому рахунку вас буде дуже складно збити з толку. По великому рахунку вас буде мотивувати не те, що вони вам відмовляють. Інколи, до речі, це мотивує. Але я занадто часто чула на свою адресу, що в мене нічого не вийде. Занадто часто життя випробовувало на те, що були дуже непрості ситуації, котрі неможливо одразу прийняти. Але знаєте, чим річ? Як тільки ви знов вертаєтеся до себе і кажете, це мені треба, це я пройду, це мої чобітки, це моє життя. І я не дозволяю іншим людям впливати на моє життя, крім тих людей, котрих я дійсно прошу допомоги, чи вони входять в моє близьке коло спілкування, чи це є мої колеги, а їх уже, слава Богу, потроху команда міцніє. І ми вже з ними на одній хвилі. Так було і в цій поїздці, де зі мною була асистентка. І ви не уявляєте, як тішилася моя душа, коли я чула певні цитати, певну корекцію, певні рекомендації, де навіть дорослій жінці пані Соні звучали рекомендації косметології, психології, і моя душа неймовірно тішилась і радувалась. Ура! Зерно проросло! Це теж про шлях, це те про ваш план. Я більше ніж упевнена, що більшої половини, а, до речі, не буду зробити статистику, напишете мені під цим ефіром. Які плани у вас на життя?
А що би хотіли вивчити ви у своєму житті? А чим ви наповняєте своє життя? Ви не повірите, інколи це може бути ковбаса. Серйозно. Інколи це може бути морозиво. Інколи це може бути класний пес Оскар. Або неймовірний кіт Шваблик. До речі, напишіть мені під ефіром, чи знаєте ви таке закарпатське слово. І що воно означає? Це може бути насправді що завгодно. Навіть дерево, навіть камінь, навіть цитата, навіть людина. Але ділитися ми маємо тільки тим, чим наповнені самі. І це, до речі, теж про план. Коли я відчуваю, що десь моя батерка потребує підзарядки, це мій рівень контролю не тільки тих спеціалістів, до котрих я звертаюся. Це моя відповідальність перед собою. Полянська, треба підкормити батерку. Полянська, тобі треба відпочити і так далі. Бо, на жаль, цьому в школах не учать. На жаль, нас учать дуже багато яким речам. Як помити посуд, приготувати салат і все інше. Багато чому нас вчать, але ментальним основам здоров'я, особистим кордонам, як реагувати, як берегти своє здоров'я не тільки фізичне, а й ментальне. І як планувати собі своє життя і вміти витримати, як ота, знаєте, деревце, котре гнеться під впливом вітру. Уже не говорю про ту ситуацію, котра наразі відбувається в країні. Мій посил цим ефіром один. Перше. Уясніть собі, що ви у своєму житті одиниця номер один. Уясніть собі, що ваше життя під вашим контролем. Уясніть собі, що або ви контролюєте своє життя, або вашим життям починають керувати інші. Ваше життя – це ваш фільм, ваш сценарій. Ви можете дозволяти корекцію, ви можете дозволяти іншим людям на нього впливати, але в тій чи іншій мірі, якій ви дозволяєте. Людина або розвивається, або стагнація. Вибір завжди буде за вами. Але між цими всіма етапами є період обнулення, де ви маєте зупинитися, подумати, а де ви є зараз і чи туди ви рухаєтеся. Бо навіть якщо ви рухаєтесь не туди, щоб зрозуміти це, вам потрібно теж зупинитися, спитати поради, звернутися до спеціаліста, зайнятися своїм здоров'ям, зайнятися своїм наповненням.
І це ваша відповідальність, бо це має бути вашим життям. Буде класно, якщо під цим ефіром ви напишете свої висновки. Буде класно, якщо під цим ефіром ви озвучите, чи знаєте ви ті закарпатські слова, котрі я використала. Ви не уявляєте, як мене потішила реакція дорослої панянки Соні, котрій зробили маску. І вона знову відчула себе набагато молодшою. Не тому, що це просто маска, хоча маска була дійсно крута, а лише тому, що ми захотіли цій жінці дати ту частиночку тепла, котрою ми можемо ділитися. На мій превеликий жаль, зараз люди діляться тільки болем в більшості випадків. А я за те, щоб ми ділилися радістю. Ось так, на мій погляд, такий ем, енергетично заповнений вихідний, я бачу цю тему. Напишіть свій коментар, свої висновки, свої думки з цього приводу. Ви не уявляєте, як мені цінно, коли ви ділитеся. Ем, це про те, що ви як мінімум прослухали. Це про те, я ж не знаю, яку глибину ми з вами можемо підняти завдяки цьому ефіру. Я не знаю, що сподвигне і підтягне ваші переживання. Я знаю, що я маю життя. Точно, абсолютно йду шлях, проживаю досвід і маю фантастичну, неймовірну опцію ділитися досвідом, ділитися своїми професійними здобутками, своїми професійними вміннями і звичками. Але це не завжди було так. З чогось має щось прорости. Тому давайте сіяти зерна добра, тепла, турботи, любові. І почніть це із себе. От таким був ефір «Заплануй собі у себе своє життя». І до наступних зустрічей, розміркувань та роздумів.